Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, я повернувся. Повернувся, повернувся назад.
Ходив, ходив, і я...
Ходив, тому що я сьогодні привів вам одну з найяскравіших е, тенісисток зараз в Україні.
Що ти виходив?
І зараз вона буде гостем нашої програми. Подивіться, хто це.
Олександра Олійникова – українська професійна тенісистка, яка сьогодні живе і тренується в Україні попри війну. У дитинстві вона разом із родиною була вимушена переїхати до Хорватії, де й формувалася як спортсменка. Але у дві тисячі двадцять другому році знову почала представляти Україну на міжнародній арені. Олександру довгі роки тренував її батько. Саме він заклав фундамент її гри. Сьогодні він служить у лавах Збройних сил України, а молодший брат також займається tennis. Олійникова відома своєю нестандартною, сміливою манерою гри та неймовірною працездатністю на корті. дві тисячі двадцять п'ятий рік став для неї справжнім проривом. Олександра виграла три професійні турніри та вперше увійшла до сотні найкращих тенісисток світу. А вже у дві тисячі двадцять шостому вона вперше зіграла в основній сітці чемпіонату Australian Open. Її історія не лише про спорт, це про вибір, характер і віру в країну, яку вона з гордістю представляє у світі.
Ягоди, манго, пауза, смак. Щастя в моменті. Чайті Moments, your happy moments.
Олександра, доброго ранку.
Олександра, вітаю вас. Доброго ранку.
Гарно провів вам гостя, правда? Гарно?
Фантастично, ми
І частіше так
Ага.
мріяли.
виходь.
Ми щойно побачили, розповідалася така коротка ваша історія. Вас підтримує родина, ви така натхненна з дитинства в спорт пірнула. Але коли прийшло це розуміння, що спорт – це назавжди, що спорт – це ваше майбутнє і це буде професійно?
Ну, якщо чесно, то ще з самого дитинства, тому що ем, скільки себе пам'ятаю.
Скільки років було?
Мені, коли було сім років, то я зі всіма віталася. Причому це було так: ми заходимо там в кафе з офіціантами, там, з таксистами в машині, ем, з продавцями в супермаркеті. І я казала: доброго дня, мене звати Саша, я майбутня чемпіонка Вімблдону і перша ракетка світу. Зі всіма.
Клас! Дуже, дуже самовпевнено, клас.
Зі всіма.
Мороз по
Ні, ну це
І це,
шкірі.
Клас.
та, це, ну, це в мене, я, я так представлялася.
характер, це спортивний характер.
Всім підряд.
Але як ви могли в цьому віці знати, що таке Вімблдон, що таке перше тато? Хто провів цю любов?
Хто, хто, хто привів цю любов, так?
Хто познайомив з tennis, в принципі?
Тато.
Тато.
Так.
Тато, так? Він фанат tennis був. Чи всього спорту?
Е, ну, як? Не тільки tennis, також футболу.
Угу.
Е, Та й в цілому спорту, але просто до того я пробувала гімнастику, танці. Там мене водили родичі мої, бо, ну, як дівчинка. Ну, я вважаю, що це дійсно красиво, але там же ж спорт, він не ігровий. Він базований просто на, на повторюваннях, а мені от був потрібен цей, цей азарт, ця гра з м'ячем.
Без азарту того.
І якось тато це обрав, також базуючись, можливо, на характері, на особистості. І коли я почала займатися, це була просто любов на все життя.
Але тато не був професійним тренером, правильно? Але зараз він веде, правильно?
Тато був журналістом.
Е, так, тато.
Він став тренером?
А як? А як це відбувалося? Це просто і зараз виглядає як історія для голлівудського фільму.
Ну, трохи так. <laughs>
Так, сценаристи, беріть собі <laughs> на замітку.
Так, розказуйте.
Е, ну як, е, це не, не одразу відбулося. І це, скажімо так, йшло через дуже багато помилок. І було багато і негативного досвіду з тренерами, і просто в якийсь момент е, дійшло до того, що закінчились ресурси їм платити.
Угу. Угу.
Е, спонсорів не було, задоволення результатами не було, і тато вирішив взяти все в свої руки. І почав вивчати, е, читати, навчатися. А також дуже часто там в тренерських колах воно як працює? Там тренер раз отримав ліцензію двадцять років, і от він тренує, як тренували двадцять років тому. І просто кваліфікація перестає вже бути актуальною, але або з якихось попередніх заслуг, там, що виростив якогось гравця, або просто, ну, немає бажання розвиватися.
Угу.
Також там кож, кож, кожна людина має щось своє в голові, але ну, тобто через це вже знання абсолютно не актуальні.
Угу.
Угу.
А спорт динамічний, спорт змінюється насправді, ну, то я б сказала, що певні тренди міняються там кожні декілька років, навіть ігрові.
Ну, вас називали нестандартною тенісісткою.
Так.
Іноді казали незвичною, приходили дивитися. Чи не відчували ви цей тиск? Чи, можливо, це навпаки був такий спеціальний хід бути незручним для суперника, який використав тата?
Е, так. Це, ну, мені тато завжди казав, що ти відрізняєшся, і ти в цьому маєш не порівнювати себе з іншими, а розвивати свої сильні сторони, розвивати свої особливості. Тобто ти не будеш такою, як більшість дівчат, і тобі не треба намагатися. І це от саме в плані, я кажу, в контексті моєї гри, тому що в мене tennis повністю побудований на аритмії. Якщо всі тренують, якраз таки намагаються знайти оцей от ритм, де їм було б комфортно, і дуже часто там дівчата навіть вони там скаржаться, а от в мене сьогодні не виходило, я не могла знайти ритм.
Ритми. Ага.
Для мене, якщо немає ритму, це от я як риба в воді. Тобто щось дуже виходить нетипове відносно того, як зараз вчать, як дівчата тренуються.
Угу.
А, але так, це якщо б не мій тато, якщо б він не сказав мені, що я маю в себе вірити, не порівнювати себе з іншими і зробити ставку саме на це, то, ну, я думаю, що не склалося б цього.
А, а ви зараз якось працюєте з психологією? Тому що, якщо дивитися ваші ігри, то таке враження, що ви якраз і сильно відрізняєтесь цією абсолютною впевненістю в тому, що ви робите, що вас неможливо так збити, тому що це надзвичайно важливо в tennis.
Така сталева емоційна пружина.
Якщо згадати там той самий Australian Open і Еліну, яка грала з Коко Гоф, і Коко Гоф зламалася, це третя ракетка світу, то у вас оця впевненість, таке враження, що ви не сімдесят сьома, яка громить тридцять третю, от нещодавно на турнірі, а вам треба туди, в десятку, вище.
Ой, ну дякую, це приємно. Е, ну просто я, я б не сказала, що в мене питання самовпевненості, ну тобто це точно не про моє его, але це про те, що я дуже добре розумію, що я хочу зробити.
Угу. Угу.
І ну, це саме впевненість, напевно, в діях і в мотиваціях. Тобто, що я роблю і для чого я це роблю а, через це.
Угу.
Ну, а стосовно там емоцій в плані там розбивати ракетки чи щось подібне, в мене взагалі я до цього дуже погано ставлюсь. Хоча там до вісімнадцяти років я сама била ракетки.
О, Валь, бачиш, так.
Я можу видихнути, так?
Ти видихай, бо у Валі теж там є <laughs> товариш, який б'є ракетки.
Так. А в мене просто, в мене просто тато знайшов правильні слова, бо, ну, я думаю, ви знаєте, хто відрізняється більше всіх в турі неспортивною поведінкою, лайкою, битими ракетками.
Угу.
Ось, і мені тато просто якось сказав, ти що, руська юніорка?
Угу.
І одразу як відрізали.
Ніколи більше в житті не вдарила ракетку.
Угу.
В житті ніколи.
Ну, але у вас минулий рік був просто ну, проривним.
Так.
Е- ви йшли до цього якимсь вже відчуттям того, що от якраз двадцять п'ятий рік стане для вас таким от зламним, після якої ви будете вже там потрапляти в найкращі турніри, їздити на Australian Open, грати проти, проти суперниць там з топ десять. Як ви собі це готувалися і як воно сталося насправді?
То я цього взагалі, ну, я про це не думала, і я не знала, що зможу так сильно розвинутися. Е, ну, для мене в цілому мотивація грати, і в мене був період десь три роки такої стагнації до того, як я повернула е, український прапор, як знову почала представляти Україну, бо, ну, мені мало просто хотіти щось зробити, е, мені треба розуміти, для чого це.
Угу.
І от е, мотивація представити країну, вона дуже впливала, я взагалі не задумувалась, просто от я виходжу, там в мене тренування, і я думаю про те, що Там, якщо ти будеш старатись, якщо ти будеш викладатись по максимуму, ти там зможеш щось зробити, ти зможеш говорити, ти зможеш допомагати військовим нашим, ти зможеш робити дійсно якісь важливі речі, і мені не хотілося упускати цю можливість. А минулий рік конкретно, це взагалі, от після Уімблдону в мене був якийсь такий дуже, ну скажімо, переломний момент, бо я стільки років йшла до цього шолому, і коли я вперше приїхала на такий великий турнір, дуже значимий, у мене було розчарування а, стосовно того, що а, вся ця атмосфера в спорті наразі дуже комерціалізована, і ну, я не побачила якихось цінностей спорту. Їх там дуже мало залишилось.
Більше про бізнес, так?
Мене, мене це так, і мене це так засмутило, і просто я пам'ятаю, я вертаюся з Вімблдону, я три дні ридаю, в мене на обличчі вже набряк був, і я просто, в мене ну, не було бажання е, гра, грати турніри, і тоді е, тато розповів про все своїм побратимам.
Угу.
А вони дивилися там і матчі мої, вболівали, і мені почали писати хлопці те, що так, мала, зберися, все, давай, ми тебе хочемо бачити в топ сто, ми тебе хочемо бачити в збірній. І якось на мене це вплинуло. І виходить, що якось я почала думати вже не тільки про там якісь, там, те, що я представляю Україну, свій прапор. Я просто вже, в мене це стало настільки... У мене просто були ті слова, ті повідомлення. І от я виходила на тренування, так.
Моєї внутрішньої сили більше, ніж те, що ви на мене тиснете.
А, і мотивація стала персоналізованою.
А можна я на секунду попрошу камеру показати, бо ви сьогодні прийшли своєю підтримкою. Ваші батьки тут з нами в студії. Я сподіваюся, що колись у нас буде можливість їм всім разом поговорити. Величезне вам дякую за Олександру, за вашу силу, за ту віддачу, за ті вкладання, які є. Вам величезні оплески за цю підтримку.
Та, та, дякуємо.
Мене одразу е, в голові питання, яке, напевно, звучить у багатьох. Ми говоримо часто про те, що батьки не можуть бути тренерами. Це начебто протилежне, бо батьки мають бути підтримкою, а тренер має давити і вимагати максимум зусиль від, від спортсмена. А у вас ось ця синергія відбулася, ну, як найкраще. Як ви знайшли цей баланс?
А, ну, взагалі для мене, для мене тато – це мій найкращий друг. І, ну, не знаю, я завжди, завжди була і довіра, я татові завжди могла розповісти все абсолютно.
Стовідсоткова довіра?
І, ну, я не можу сказати, що прям зовсім без засудження, але завжди з підтримкою, з розумінням, що так чи інакше тато буде на моїй стороні. І також мене тато дуже поважав все життя. Тобто навіть коли я була маленькою дитиною, навіть коли там мені було там сім-вісім років, мені якщо було щось цікаво, чи в мене була на щось своя думка, ніколи не було такого, що там, а там ти не розумієш, ти там ще дитина, ти ще маленька. Навіть тоді, там, навіть якщо я якісь дурниці розповідаю, тато завжди питав, а чого ти так думаєш? Які в тебе аргументи? Тобто спілкувався зі мною як з рівним
Дорослою.
Ну так, так.
співроз... співрозмовником. Тобто ніколи.
Олександре, ми вам дуже дякуємо. п'ятдесят дев'ять уже хвилин. Я думаю, нам треба ще зустрічатися, зустрічатися родинами.
Так, швидко, швидко треба відкрити коробку.
Це неймовірно. Давайте.
А, значить, підказки. Цей продукт називають алігаторевою полуницею, китайською сливою. В Індії цей продукт вважають плодом кохання. У сушеному вигляді цей продукт подібний на горіх. Цей продукт використовують не лише в кулінарії, а й в косметології. І, незважаючи на солодкий смак, він низькокалорійний. Є варіанти?
Горіх. Ну, я просто сказав.
Красавчик. Лічі. Просто багато хто писав лічі, ми вже не встигаємо розбирати. Дякуємо, що до нас завітали. Бояких перемог.
Олександре, ви фантастичне, неймовірне натхнення для багатьох і батьків, і спортсменів.
Да. І ми будемо вболівати.